В ефірі програма «Життя після війни». І її ведуча Людмила Чернюк. Кожна родина чекає суботній день, коли всі разом дома. Пораються по господарству, один одному допомагають, щось запитують, спілкуються, метушаться. І тільки господар, який щойно повернувся з війни, сидить на ганку, курить цигарку за цигаркою, дивиться відсторонено в один бік і мовчить. Дружина просить: допоможи мені, ось тут треба дошку прибити, кран тече, все валиться. А він сидить і не чує її. Йому здається, що все не має сенсу, що все рухнуло, що він нікому не потрібен. Тому не йде на попереднє місце роботи, і там йому вже не цікаво. Як спонукати ветерана після пережитого на фронті знову повернутися до роботи? Які можливості для самореалізації учасника бойових дій? І як можна створити власну справу? Розкаже керівник проекту «Воїну - гідна праця» громадської організації «Центр зайнятості вільних людей» ОКСАНА ВОРОПАЙ.
Добрий день.
Ну і традиційно допоможе нам зрозуміти, як змінити своє життя після війни голова благодійного фонду учасників бойових дій «Єдність побратимів» Костянтин Вінніченко.
Доброго дня.
Отже, пані Оксано, вам слово.
Я представляю організацію «Центр зайнятості вільних людей», яка заснована під час Майдану як допомога у працевлаштуванні людям, які втратили роботу під час акції протесту. Далі це були переселенці, дуже масштабна велика робота. І вже в січні 2015 року ми почали проєкт «Воїну гідна праця», де вирішили допомагати ветеранам, які повертаються з інвалідністю, з важкими пораненнями. Після кількох місяців роботи ми зрозуміли, що допомога потрібна всім, не тільки тим, хто отримав поранення. І почали вже більш таку масштабну, ґрунтовну роботу з усіма, хто потребує цієї допомоги, хто звертається до нас. Як ми допомагаємо? Що ми робимо? Це перш за все професійні консультації на всіх етапах працевлаштування. Людина, яка приходить з війни, часто вона не знає, як шукати роботу в сучасних умовах. Не всі користуються інтернетом або не довіряють йому. Може, хтось ніколи в своєму житті не складав резюме. Чому виникає ця потреба? Бо в основному всі ті, хто до нас звертаються, звісно, я можу говорити про свій власний досвід. Люди переосмислюють своє життя, відбувається певна переоцінка цінностей, і навіть ті, за ким збереглося робоче місце або мав гарну роботу, високооплачувану, Він не може повернутися в свій колектив.
А чому не може повернути? Давайте на цих причинах трішечки, бо вони ж бувають різні.
Одна з базових потреб ветеранів – це бути серед своїх, або як мінімум у суспільстві і в оточенні, яке їх розуміє. Друга така особливість – це те, що хочеться робити щось корисне. Діяльність повинна включати таку соціальну складову. Найкращий варіант – це допомога своїм, це може бути там і допомога дітям, сиротам, будь-які соціальні проекти. Не хочу більше продавати мобільні телефони, хочу гроші заради грошей, а хочу нести в цей світ щось велике, корисне.
Гроші заради грошей.
Як говорять психологи, це абсолютно нормальний стан речей, тому що на війні людина відчуває таку свою важливість і своє призначення. Всі ми, вся країна, всі люди за їхніми спинами. Вони роблять щось велике, важливе, боронять мир. І коли повертаються, вони хочуть відчувати і продовжувати робити щось важливе.
Та, принаймні віддячити якось цьому суспільству за ту допомогу, за якусь підтримку, можливо, в якісь моменти.
Я би краще сказала так, що відчувати оцю причетність до чогось важливого і великого. Я не тільки заробляю гроші, я несу в це суспільство, в розбудову країни. Дуже важливо, в розбудову країни, встановлення громадянського суспільства. Роблю свій внесок. Я не тільки його зробив на мені, я його продовжу робити. Бо інакше вже просто не можна, тому що будуть змарновані результати того, що вони там зробили вже.
Угу. Ще які можуть бути причини, може, Костянтин, ви підкажете?
Дуже часто, коли повертаються учасники бойових дій до мирного життя, вони рухаються емоціями, що я хочу щось змінити, я роблю якусь велику користь, а вони забувають, хто вони за фахом. Вони забувають про свою підготовку, забувають інколи про свої знання, які вони дійсно можуть дуже часто використати. Тому інколи, дійсно, як ви кажете, важливо бути серед своїх, рівне рівному. Важливо не залишатись наодинці. Депресія, вона не надає якоїсь користі і вона не змінює життя ветерана. І інколи хтось підштовхує до якихось змін. Які можуть ще бути зміни для того, щоб людина не просто показала свій приклад, а вона працевлаштувала ще інших своїх побратимів. Може, вона складає якийсь там бізнес-план, чи може вона відкрити якесь нове підприємство, чи є такі можливості для допомоги таких людей?
В нашій організації є проєкт «Соціальний бізнес-інкубатор», де ми навчаємо, як написати бізнес-план і втілити його в життя. Це інтенсивне навчання, яке проходить спочатку протягом місяця і потім протягом півроку і року. Іде така менторська підтримка бізнесменів, людей, які вже відкрили власний бізнес, які цю ідею з усіх можливих боків розглядають і доповнюють якось, і допомагають надавати консультації в різних сферах, скажімо, в логістиці, в піар-активностях і так далі. От зараз у нас таке навчання планується в місті Маріуполь у вересні, і також восени буде в Києві проводитися. Ми приймаємо заявки на цю програму. Оголошення про участь можна знайти на нашій сторінці Facebook. Вона називається «Воїну гідна праця», або інша сторінка «Центр зайнятості вільних людей».
І скільки триватиме це навчання? Чи воно буде безкоштовним? І хто будуть викладачі, тренери?
Тренери – це бізнесмени, які вже відкрили власний бізнес і мають в цьому досвід, тобто практикуючі, абсолютно практичні поради можуть надати. Зазвичай вони всі працюють у нас на волонтерських засадах. Участь у навчанні, проєкті, вона у нас залежно від обставин буває або безкоштовна, або там символічний організаційний внесок порядка там 200-300 гривень. Навчання триває інтенсив, як я вже сказала, це десь місяць-півтора.
Це щодня?
3-4 рази на тиждень повний день. А потім зустрічі 1-2 дні, раз у місяць ще протягом півроку для тестування ідеї, як просувається проєкт, що підкоригувати, що підказати, чим допомогти.
Стартові якісь кошти передбачені, якісь початкові для розвитку свого бізнесу?
Ви маєте на увазі...
Ну, можливо, цій людині, яка закінчила такі курси.
У нас був досвід залучення бізнесменів до фінансування найцікавіших проєктів. Зараз ми просто надаємо інформацію про саме грантову підтримку інших організацій. Самі фінансовою підтримкою ми не займаємося. Наша місія організації – ми даємо інструмент для пошуку роботи, для відкриття бізнесу. Це дійсно наша місія – створювати суспільство вільних людей, які змінюють світ навколо себе через роботу свою, через громадську діяльність. Тому ми коштами не займаємося. Одна із історій, яка дуже швидко втілилася в життя, якщо говорити про те, як можна, які інструменти, як досягти успіху, як пройти від етапу, коли ти щойно повернувся, до етапу, коли в тебе є власна справа, то це якраз дуже гарний приклад. Дмитро прийшов до нас на консультацію і зацікавився курсами масажистів. Партнерська наша організація «Партнер Плюс». Вони співпрацюють з нами, беруть учасників АТО на пільгових умовах на навчання, видають сертифікат. Він пройшов двотижневе навчання. У нього був абсолютно мета відкрити свій масажний кабінет. То не просто десь заробляти, якось була мета. І він буквально за півроку досяг цієї мети. То насправді світ навколо, люди, суспільство, громадські організації, волонтери, вони готові всіляко підтримувати це. Коли там пересічний громадянин, який, можливо, там і не займається волонтерською активною діяльністю, але він бачить, що є якийсь продукт чи послуга, яку робить ветеран і яку робить хтось інший, то він, в принципі, готовий це підтримати. Чому ні? Ця людина повернулася з війни і він заробляє собі мирною, чесною працею на життя.
Ну, тут іще є, скажімо, такий дуже мотиваційний момент, адже цей учасник бойових дій, він прекрасно розуміє, наскільки важливі ці масажні послуги для таких же побратимів, як він сам. Тому що, ну, як і говорять медики, і говорять психологи, що люди, які повертаються з війни, вони просто потребують зняття оцих фізіологічних зажимів, бо це і бронежилети, це і важке озброєння, плюс іще психологічний вплив, що людина потребує вже просто цих масажів, коли навіть вона повертається з фронту. А я думаю, що Костянтин підтвердить мої слова, тому він не просто заробляє гроші, а реально, як ви кажете, соціальну місію робить.
А це якраз про ту соціальну складову, яку говорила. От Дмитро собі знайшов от такий приклад. Тобто він робить масажі не тільки в своєму масажному кабінеті на Подолі, а і в центрі ветеранському, де робить ветеранам його безкоштовно. То це якраз та необхідна для них складова, так як під це ветерану бере на роботу ветеранів, це коли все, так би мовити, співпадає, і тоді це історія успіху однозначно.
Угу. Ну, це в Києві. А ви могли би такий подібний якийсь приклад навести, можливо, в регіонах? Бо кажуть, ну, в Києві багато робочих місць, багато людей, можна якось самореалізуватися, багато таких от організацій, як ваша, пішов, повчився, дали тобі, хтось допоміг якийсь там стартовий капітал. А в регіонах, в невеличких містечках, можете про якийсь такий приклад розказати?
Так, те, що відразу спадає на думку, це місто Краматорськ, Максим, який внаслідок участі в бойових діях практично втратив зір. Він був IT-спеціалістом, багатьом хлопцям ми зараз пропонуємо цю спеціальність як високооплачувану і ту, в якій є де розвиватися, перспективну сферу. А от він якраз втратив цю можливість розвиватися в цій перспективній сфері. І спочатку це був також тільки масаж. У нього теж була ідея, але це було не для бізнесу, більше якраз соціальна складова. То він теж приїхав до нас, пройшов курси масажистів. Ми, до речі, всі свої освітні можливості, які в нас є, ми пропонуємо абсолютно всім з усіх регіонів України і допомагаємо з поселенням на період навчання, мається на увазі. Тому для тих, хто дійсно прагне знайти себе, відшукати свою професію, це чудова можливість. Не перешкода, якщо ти живеш не в столиці. Максим якраз пройшов це навчання, відразу почав практикувати в Краматорському центрі перекваліфікації для людей з інвалідністю і допомагати там, в принципі, всім, хто там є, робити масаж, не тільки ветеранам, і це теж його важливий вклад. А зараз він працює над бізнес-ідеєю. Це як ігрова кімната така, де там настільні ігри можна почитати, прийти, провести так в Краматорську, провести час, так скажімо, на іншому культурному рівні.
Там же в Краматорську.
Не просто там посидіти, випити чашку кави чи соку, а
Це, якщо ігрова кімната, то це і діти маються на увазі, сімейний відпочинок, чи індивідуально для бійців, учасників?
ні, для всіх. Компанії, молодь, знайомі, друзі можуть прийти і вдвох пограти в шахи, чи в діксі, чи в щось таке. Ми знаємо, що в маленьких містечках все-таки важко знайти, де проводити дозвілля, та, крім парку і пабу, так.
Так. Місце просто для спілкування. Крім якогось пабу, якийсь, за пляшкою пива десь на якійсь там лавочці.
То в Києві цих закладів дуже багато і можливостей дуже багато.
Угу.
От саме цінність, як на мене, цього проекту в тому, що це не в столиці, не в обласному центрі, що це не в великому місті.
І це прекрасна ідея, яку він зараз втілює в життя, не дивлячись на важке поранення, не те, що до сих пір відбувається в нього така боротьба за своє здоров'я, за кожен відсоток зору. Тому це така дуже надихаюча така історія, він для нас такий приклад і натхнення для роботи.
Ну, та, справді може бути прикладом, зважаючи, що це ж і прифронтова зона, що це якраз люди теж травмовані, вони теж відчували над собою ці постріли, тобто потрібно не тільки для його побратимів, а й для тих жителів цього Краматорська, які там живуть і все-таки повірили, що можна жити і після війни.
Так. Угу. І все ж скажіть, будь ласка, ви можете порадити для ветеранів, які в невеличких містечках живуть, як знайти себе в мирному житті? Чи може в них є ідея, може немає ідеї, але якщо вони до вас звернуться, яку ви пропонуєте їм пораду для того, щоб разом змінити їх життя?
Може, навіть такий, знаєте, як планчик невеличкий, от проснувся вранці і з чого почати? Раз, два, три.
Так, я би говорила про це, але не тільки в контексті маленьких містечок, це взагалі актуально для всіх, просто десь це буде більше послуг, можливостей, десь це буде менше, і вже індивідуально можна виходити від місцевості і думати, що можна там зробити конкретно.
Так, так.
Перший такий необхідний пункт цього плану – це бути активним і не боятися звертатися за допомогою. Тому що ми спостерігаємо це в своєму проєкті. Є така позиція, що я зможу все сам, я зумію, справлюсь і так далі. Тут такі організації, як наша, інші люди, вони для того і створені, для того і існують, щоб таку підтримку, супровід, це можна назвати по-іншому, консультацію. То це вже не все зробити за тебе чи врятувати. Ні, це абсолютно не просто зорієнтувати, скласти цей план разом. Що ми робимо, коли приходить людина до нас на первинну консультацію? Перш за все, ми говоримо про те, ким була людина до війни, чому не хоче повернутися до цієї роботи і чим хоче займатися. От наступне питання – це як же зрозуміти, чим я хочу займатися.
Так, так, і хто я є сьогодні?
І хто я є сьогодні. Тут такий може бути зазвичай нелегкий процес і довгий. Він триває з тими, хто знов-таки став успішним і до року може тривати. Як проходить цей процес? Ми пропонуємо профорієнтацію, наприклад, щоб зрозуміти, нащупати такі сильні сторони, до чого все-таки є якісь природні дані. Тому що є такі, наприклад, випадки, коли допоміг психолог або допоміг юрист. Все, я хочу стати юристом і теж допомагати своїм побратимам, припустимо.
Угу. Так.
Але сил в собі, коли ти які ставиш конкретні питання, так, ти готовий вступати до вузу, готуватися до екзаменів, ми допоможемо тобі знайти вчителя, який тебе підготує.
І намалюємо цей план, що треба, щоб ти став юристом і допомагав своїм побратимам, який шлях треба пройти з точки А в точку Б. Зазвичай це дуже довгий шлях. А на цьому шляху щось треба їсти, забезпечувати сім'ю і так далі. Навіть якщо це щось простіше, скажімо, якась професія, яку можна за допомогою курсів перекваліфікації отримати. Все одно бувають ситуації, коли немає фінансової можливості пробувати себе там рік і так далі.
Ну так, навчатися, поки там немає за що жити.
Так. Тому ми пропонуємо хлопцям все-таки робити мінімально те, що вони можуть. Якщо це не те саме місце роботи, в колектив не хоче людина повертатися, це може бути та сама спеціальність в іншому колективі, в іншому місці. Це може бути абсолютно якась проста робота, з якою він справиться. Наприклад, такий простий приклад: людина на шляху там до IT-спеціальності. Перше – це тестувальник програмного забезпечення. Людина з вищою освітою, яка вчиться, але треба і гроші заробляти. Тобто це може бути абсолютно простий менеджер з продажу в будь-якій компанії, поки ти паралельно вчишся, набуваєш цих навичок. Якщо людина без освіти, це може бути охорона, заправні АЗК-комплекси, в мережі поштових кур'єрських служб. Тобто якась проста робота, яка дасть мінімальний заробіток і не буде в тебе забирати весь твій час, залишить тобі можливість паралельно вчитися. Не завжди ця точка Б приходить відразу. Тобто, от я хочу бути тестувальником. Добре, шукаємо курси, знаходимо, паралельно людина працює, пише навіть вступні тести, розуміє, який рівень англійського потрібен для цієї професії. Для того, щоб почати і розвиватися, потрібен обов'язково середній рівень англійської мови. Об'єктивні вимоги, вони дозволяють прийняти рішення. Або так, я можу, але на це мені треба буде ще більше часу, і я записую ще на курси англійської мови. Або ні, мені треба швидко здобути професію. Наприклад, зараз у нас є спільний проєкт з мережею ресторанів «Сушия», де за 2 тижні вони будуть готувати кухарів японської кухні і відразу працевлаштування може бути. Тоді це такий варіант. Різні навчальні курси як шлях до того, щоб віднайти себе. Коли людина йде на курси, для нас не результат, що вона вже знайшла професію. Якщо він зрозумів, що це не для нього, це вже результат. Тобто він наближається до того, що ж його.
Ну і ще, мабуть, треба зауважити юридичні аспекти деякі, що людина, яка призивається до лав Збройних сил, добровольців це, здається, не стосується, але якщо вона офіційно призивається, то попереднє місце роботи зберігається, так? І має виплачуватися заробітна плата, так, за час перебування в АТО.
Так.
Скажімо так, і юридично людина по закону має право туди повернутися на те ж місце роботи.
Так, юридично людина, яка працювала офіційно, вона абсолютно захищена. І якщо виникають якісь такі питання, ми звертаємося, наприклад, до нашої партнерської організації «Юридична сотня» чи до інших організацій, які консультують наших ветеранів, в яких виникають такі питання. Але ж не секрет в тому, що багато людей працювало неофіційно, і тут вже ні про що мови немає, так би мовити.
Угу.
То чому виникає ця незахищеність, чому виникає, що люди приходять з війни нікуди йти?
Угу. Угу. Угу.
Та тому що неофіційне працевлаштування, та.
Угу. Не було офіційного працевлаштування. Отже, ну, скажімо, здобула людина певну спеціальність, зробила свою власну справу. А що на цьому етапові, скажімо так, в перші 2 роки треба їй ще враховувати? Ну, зважаючи на стан здоров'я і нові погляди, і, можливо, якісь зміни, якщо вона нову спеціальність здобула, навіть в колі друзів, тобто це все фактично з нуля треба починати.
Тут би я хотіла розказати уже безпосередньо про пошук роботи.
Угу.
Тобто попередній етап, який я описала, все-таки може бути актуальний не для всіх людей. Хтось знає, чим він хоче займатися.
Так, так.
Тоді це скорочує цей процес повернення.
Угу, угу, угу.
Все точно хочу бути. Я в дитинстві любив малювати чи писати, тепер я хочу бути копірайтером чи журналістом.
Угу. Угу.
Все, я знаю, що я хочу. Або я маю навички, чи маю вже досвід, або освіту, але до цього не працював, наприклад.
Угу.
Тоді постає питання вже безпосередньо пошуку роботи. Як шукати роботу? Це теж актуально і для маленьких містечок, для всіх. Перше, як у нас це дуже популярно і як це в принципі працює, це знайомі. Всі звертаються до знайомих через...
Угу. Я думала, ви скажете центр зайнятості офіційний.
І він теж є в переліку. Але як це часто працює в маленьких містечках, та й в нас теж. Спочатку за рекомендацією, так скажімо. Ми побачили таку тенденцію, що на цьому всі зупиняються. Далі вважають, що от я почекаю, якщо так не вийде, потім я буду ще щось думати. Насправді, конкуренція на ринку праці зараз шалена. Всі ми це знаємо, приходить, та, щоб...
Ну так, треба 100 резюме розіслати, щоб 20 співбесід і, можливо, з 20.
А якби не дві, та просто шалена конкуренція. Тому діяти треба одночасно, паралельно у всіх напрямках. Які це напрямки? Перше – це знайомі, друге – це обов'язково державний центр зайнятості, тому що часто хлопці не хочуть звертатися до державних структур, але це даремно. Перший час після повернення протягом року вони можуть отримувати допомогу по безробіттю і також отримати інформацію корисну для себе і пройти там якісь навчання. Насправді там багато можливостей і треба комунікувати і брати, так скажімо, і ці можливості до уваги, не нехтувати нічим.
Так, так, так.
Наступне – це громадські організації, такі як наша. На щастя, в нас таки активізувався волонтерський рух, який поступово переростає все-таки більш професійну підтримку, громадські організації, які стають більш стабільними, залучають до себе більше спеціалістів. Тому я думаю, що в багатьох містах є такі організації, які займаються підтримкою ветеранів. Навіть якщо вони не займаються працевлаштуванням, вони знають багато інформації, тобто до них можна звертатися, а вони в свою чергу підкажуть, до кого можна звернутися з цим питанням. До нас можна звертатися теж з усієї України. Так, скажімо, в перших двох пунктах про навчання ми підтримку надаємо скрізь. Щодо пошуку вакансій, ми теж дивимося по своїй базі вакансій з роботодавцями, які ми працюємо, такого всеукраїнського масштабу, і маємо в різних регіонах вакансії, дивимося свої можливості і Консультуємо, як діяти в конкретному місці, в конкретному регіоні. Звернутися можна за телефоном нашої гарячої лінії 063 802 61 51.
Ще раз, будь ласка, повторіть.
063 802 51 61.
Дзвонити можна з якої до якої години?
Як звичайний робочий день, з 9 до 6 можна дзвонити.
Угу. Угу.
Далі інтернет. Великі мережеві компанії відкривають свої заклади чи представництва у маленьких містах теж, і вони якраз теж розміщують свої вакансії в інтернеті. Тому у них вакансії найактуальніші насправді.
Так, набираються там менеджери, продавці, там вантажники.
Так, це сайти, наприклад, Робота UA, Work.ua і HeadHunter. Три таких основних базових сайти, по яким можна шукати роботу по всій Україні. Діяти у всіх цих напрямках. Тобто звертатися паралельно скрізь, одночасно, використовувати всі можливі канали пошуку роботи. Щоб хоча б одну співбесіду, дві пройти, це треба або дійсно відправити 100 резюме, скажімо. Або якщо ветерани звертаються до нас, то, в принципі, у нас уже якийсь є попередній контакт з роботодавцями, які готові підтримувати ветеранів, тоді там шлях він трошки коротший. Так, скажімо, швидше, тому що ми напряму працюємо з компаніями-роботодавцями. Я би завершила в контексті всього, що я сказала, іще двома невеличкими побажаннями, порадами. Не сподіватися на швидкий успіх, а мати мету, певний план дій і робити кожен день хоча б маленький крок наближення до своєї мети. Один маленький крок. І, безперечно, вірити в успіх. Тому що вас, дорогі ветерани, оточують люди, які справді готові вас підтримати, які вам вдячні і готові допомагати. Тому є всі можливості для того, щоб цей успіх стався.
Тобто оголосити світу про свої наміри, про свою мету, для того, щоб почули і ветерани, для того, щоб фахівці почули, і, може, хтось дійсно допоможе.
Обов'язково робити щось для цього самому. Тоді це буде пришвидшення результату.
Що ж, дуже дякую вам. Нагадуємо, що у студії була керівник проекту «Воїну гідна праця» громадської організації «Центр зайнятості вільних людей» ОКСАНА ВОРОПАЙ та голова благодійного фонду учасників бойових дій «Єдність побратимів» Костянтин Вінніченко. Ведуча Людмила Чернюк, режисер Оксана Шевчук. Життя триває. Це була програма «Життя після війни».